Вивчимо слова, якими називаються потужності для вироблення енергії, та дізнаємося цікаві факти про виробництво електроенергії в Німеччині. Der Windmühle – вітряк. Die Windmühlen – вітряки. Das Windkraftwerk – вітрова електростанція. Die Windkraftwerke – вітрові електростанції. Das Wasserkraftwerk – гідроелектростанція. Die Wasserkraftwerke – гідроелектростанції. Der Fluss – річка. Die Flüsse – річки. Der Stausee – водосховище. Die Stauseen – водосховища. Das Solarkraftwerk – сонячна електростанція. Die Solarkraftwerke – сонячні електростанції. Das Solarpanel oder das Solarmodul – сонячна панель. Die Solarpanels oder die Solarmodule – сонячні панелі. А тепер 8 цікавих фактів про німецьку енергетику. Перший. Більшість енергії з відновлювальних джерел. У 2023 році близько 50% всієї електроенергії в Німеччині вироблялося з відновлювальних джерел – вітру, сонця, води та біомаси. Другий факт. Лідер у вітровій енергетиці – Німеччина. Найбільший виробник вітрової енергії в Європі. Найбільше вітряків розташовано на півночі країни, де сильніші вітри. Третій факт. Відмова від атомної енергетики. У квітні 2023 року Німеччина повністю відключила останні атомні електростанції. Тепер країна робить ставку на екологічну енергію. Четвертий факт. Сонячна енергія навіть у хмарну погоду. Німеччина не найсонячніша країна, але тут активно використовують сонячні панелі. Вони працюють навіть у хмарні дні та взимку. П'ятий факт. Розумна електромережа. Німецька енергосистема може автоматично перерозподіляти електроенергію, якщо десь забагато сонячної чи вітрової енергії, її передають у регіони, де її менше. Шостий факт. Найбільші гідроелектростанції в Баварії. Через велику кількість річок та гірських потоків найбільші гідроелектростанції знаходяться в Баварії та Баден-Вюртемберзі. Сьомий факт. Домашні сонячні батареї. Популярний тренд. У Німеччині можна встановити сонячні панелі на дах свого будинку, щоб економити на електроенергії та навіть продавати її в мережу. І останній, восьмий факт. Електроенергія на зберігання. Через змінність сонячної та вітрової енергії Німеччина активно розвиває системи зберігання електроенергії, наприклад, великих акумуляторів та гідроакумулюючих станцій.